Е, Зараз по плану у нас евакуація родини е, багатодітної, е, мама та три е, дитини, селище Са- Шахово. Це час відпрацювання адрес е, родин, е, які готові на евакуацію, самі звернули, звернулися до нас. Ще раз був зараз контрольний дзвінок, і вони чекають на виїзд. Логістика змінювалась, бо траса зараз е, під е, прицілом ворожих дронів.
Засовывай. Боже, он такой большой на тебя. Телефоны, документы, зарядки, все.
Проходи туда дальше, так что не
А це нельзя, да, взять? Это вещи. Это нельзя. Дети плачут.
Хай занимаются наперед.
Давай.
Шахеды прилетают. У нас онлайн старшие детки ходят, а меньше в садик не ходила.
Страшно було, коли прилітав?
Ага.
Що робили?
Мы прятались.
А куди пряталися?
В погреб або в хату.
І довго сиділи?
Ага.
Це часто було? А зараз, якщо вийдеш е, десь в в тихе місце, тобі сподобається, як ти думаєш? Без шуму.
Ага.
десять років. Ти навчаєшся онлайн, да?
Угу. Да.
А цікаво навчатися онлайн чи до школи ходити?
До школы.
Чому?
Ну, потому что можно это отдельно балакать с друзьями.
Есть раз. Мама. Три.
Спасибо.
Давай, другие раз. Подавай.
Евакуації е, надходять е, заявки щодня, майже щодня. Е, І саме важко, коли ти працюєш, донести до деяких людей е, потрібність евакуюватися, не наражати себе та їх дітей на небезпеку. Але е, це поодинокі факти, більшість людей самостійно звертаються щодо евакуації.